Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Хопта Роман Дмитрович, позивний «Одін», командир танкового взводу першої танкової Сіверської бригади. Народився дванадцятого серпня дві тисячі третього року у селі Лоєвá Надвірнянського району на Івано-Франківщині. Навчався у Лоєвській школі, Надвірнянському військовому ліцеї, нині Прикарпатський військово-спортивний ліцей. Роман був старанним, добре вчився, мріяв стати офіцером і після закінчення ліцею вступив до Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Повномасштабне вторгнення російського загарбника в Україну припало на час, коли юнак навчався на третьому курсі. Молодий офіцер брав активну участь у захисті столиці України та виконував бойові завдання на найбільш напружених ділянках фронту, демонструючи високий рівень професійної підготовки та відданість військовій справі.
Бусинка, а знаєш що? О, диплом.
Після випуску з академії Роман одразу доєднався до бойових підрозділів, які виконували бойові завдання на Покровському напрямку. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року Роман продовжив успішне виконання бойових завдань у Курській області. Вже у дев'ятнадцять років став командиром танкового взводу. Казав, що в нього багато обов'язків, але повторював: «Мамочко, не хвилюйся, все буде добре». Мав кохану дівчину Наталю. Планували спільне майбутнє, хотіли створити сім'ю, проте десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання у населеному пункті Александрія, Зелений Шлях Курської області, Роман загинув. Двоюрідний брат Олександр розповів, Роман весь час цікавився обстановкою, захистом Києва, пропонував допомогу, виявляв бажання стати на захист столиці України. У кінці лютого дві тисячі двадцять другого року Роман записався до списків добровольців. У березні попросив мене не повідомляти батькам, що він добровольцем вирушає на оборону Києва. На підступах до Києва ми з ним зустрілися. Саме тоді в його очах я побачив незгасаючу іскру та прояв гордості, що він зміг долучитися до захисту столиці. десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року вже в Курській області ворог прорвав одну з оборонних ліній Збройних сил України. Зав'язався бій, в ході якого було знищено три одиниці ворожих Б М П з тридцятьма орками. На жаль, було пошкоджено і техніку наших військових. Роман, як командир танку, прийняв рішення евакуації екіпажу. На околиці хутора Александрія відбувся стрілецький бій, в ході якого Роман та ще один артилерист загинули, а інших шість військовослужбовців змогли врятуватися. Хотів би зауважити, що не кожен досвідчений бойовий офіцер зміг би так вирішити, як Роман, і прийняти на себе вогонь, щоб надати змогу врятуватися іншим.
Зі спогадів матері. десятого числа після того, як Роман востаннє вийшов на зв'язок, у мене з'явилося гнітюче відчуття, страшне передчуття, яке здійснилося. сімнадцятого жовтня нам сповістили про те, що Роман зник безвісти. Ми розшукували його скрізь. Я їздила на впізнання до міста Суми. Була надія, що то не Роман, однак я впізнала свого загиблого сина. Сестра Андріана ділиться спогадами. Між нами був особливий зв'язок. Могли просто глянути один на одного і порозумітися без слів. Він був моїм порадником і другом. Називав мене Данечка, і тільки коли злився, то Андріаною. Я для нього назавжди лишуся Данечкою. Роман попрощався з нами тільки тілом. Душею він залишиться навіки в строю своєї бригади та в спогадах.